Всім привіт! І сьогодні я MOGSEE, і я буду грати в геометрі деш і їсти кислий е, лимон, якщо буду програвати. В мене всього є п'ять попиток. чотири навіть, чотири. І чотири кусочки лимону. Тому погнали скоріше. Кусочки лимону, тому поїхали. Поїхали, зараз запускаю і будемо грати. Так, передвину вас сюди. Поїхали. Так. Перший шанс. Буде класно, коли я з першого разу пройду просто. Так, я вже дійшов до половини карти. Фух, чуть не програв. О, так, ставимо на паузу. Перший лимончик пішов. Зараз, секундочку. Так, ось перший лимон. Насправді він дуже кислий. Так, це не врахов... не враховуємо. Я надіюся, що ми зараз пройдемо всю карту, щоб не їсти ці кислі лимони. Так, ми пройшли вже до... далеко. Так. Давайте тут не програємо. Так, монетку забрали. Так. Невже це я просто пройду за другої а, попитки?
Так, я пройшов. Один лимон потрібно було з'їсти. Просто один лимон, і я пройшов. Всім дякую за увагу. Всім до нових зустрічей. А хто хоче таке ще відео, то пишіть в коментарях, ставте лайки, наберемо п'ятдесят лайків і тоді випущу друге відео. Всім пока!